Успішний маркетолог, ресторатор, бізнесмен, захисник, у якому навіть близькі не впізнали Максима Колєснікова. Випадковий кадр розчулив тисячі незнайомців. Полонений з яблуком, герой матеріалу нашого Павла Ковальчука про майже рік полону і довгоочікуваний аромат свіжих фруктів. Дивіться далі.
Вперше за рік їм свіжий фрукт. Це навіть страшно. Смачного.
Це кадри зі звільненим українським полоненим Максимом Колесніковим. Відео облетіло всю мережу.
Знаєте, після того, як ти 10,5 місяців жодного фрукта якогось не їв, це просто дуже круто.
Ще за кілька днів до повномасштабного вторгнення Максим був ресторатором, маркетологом, успішним бізнесменом. 24 лютого джинси і сорочку чоловік змінив на піксель.
Я зрозумів, що треба йти в частину військову, вдягнув форму, взув берці, поцілував дружину і пішов. В першу чергу не менеджер і не працівник, а я в першу чергу громадянин і чоловік. Тому це мій обов'язок. Треба захищати місто, в якому живуть моя сім'я, мої діти, дружина. Для мене іншого вибору не було.
Березень 2022 року став вирішальним для Києва. Ворог сунув на столицю зі всіх сторін, але захисники встояли.
На початку березня була спроба увійти на нашу територію ДРГ, яка була відбита, і потім почалося систематичне бомбардування нас усіми видами артилерії, і ствольної, і реактивної.
20 березня чоловік потрапив до російського полону. Майже рік Максим прожив у нелюдських умовах: сирі холодні стіни та постійний психологічний тиск. Весь цей час 14 українських військових утримували у 10-місній камері суворого режиму.
Навіть взимку кожен день прогулянки були, і взимку ми дуже їх не хотіли, бо було вже морозно на вулиці, мінусова температура, але ми ходили в літніх робах, нам нічого зимового не видавали. А ще було достатньо смішно з чаєм або з гарячими напоями. Нам спочатку видавали 4 кружки на 14 людей.
За весь час Максим ні разу не спілкувався з рідними. Все, що дозволили окупанти – написати один єдиний лист.
Цей лист був з 4 слів, які нам всім однакові продиктували. Жив, здоров, все хорошо.
Військовий згадує, вистояти допомогла впевненість у підтримці батьківщини.
У мене була така формула, що я не знаю, коли мене обміняють, але обміняють обов'язково, що Україна своїх не кидає.
Тим часом після ляпасу ЗСУ на Київщині ворог зазнав поразок на Харківському та Херсонському напрямках. Безпорадна злість рашистів далеко за лінією фронту говорила Максиму: «Воля скоро».
Розумієте, як змінився дискурс? Не те, що вони зараз ще трошки і будуть ділити територію України з Польщею, а вони стали казати, що нам буде, українцям буде важко впоратися з російською армією.
Саме у полоні Максим остаточно пересвідчився Росіяни досі не зрозуміли, з ким воюють. Доходило до абсурду.
А це нацистський символ, причому на повному серйозі, ну видно, що він не приколюється там. Я йому кажу, ні, це герб України, тризуб. Він такий, а що він означає?
4 лютого відбувся черговий обмін полоненими, і Максим нарешті опинився на рідній землі. Після першої за місяці телефонної розмови з рідними військовий побачив побратима, який ласував яблуком. Емоції переповнювали.
Відчув запах, аромат яблука. Я справді його спробував, це яблуко при них, і ну, воно було дуже смачно. Знаєте, як кажуть, ось це найкраща приправа.
Просто під час нашої розмови Максим не стримується і звертається до росіян їхньою мовою, щоб там зрозуміли.
Не ходите в армию, если вы вдруг там, сдавайтесь в плен, останетесь живы. Все.
І хоча Максим досі відновлюється після російського полону, він вже зараз рветься до лав ЗСУ.
Буду служити. Плани є, але знаєте як, спочатку треба, щоб війна закінчилася нашою перемогою, потім будемо вже планувати мирне життя.
Павло Ковальчук, Дмитро Горозія для Апостроф TV.